З метою роз'яснення громадянам основних правил цифрової безпеки та ідентифікації шахраїв в інтернеті поліцейські Буковини запроваджують проєкт «Впізнай шахрая». У рамках цього співробітники Нацполіції проводитимуть зустрічі у навчальних закладах з працівниками державних установ та іншими категоріями населення.
З початку реалізації проекту «Впізнай шахрая» планується проведення як онлайн-заходів, так і заходів безпосередньо наживо з представниками закладів вищої освіти, середньої освіти, з представниками бюджетних установ, в рамках яких буде обговорюватися питання цифрової обізнаності та ідентифікації шахраїв. Безпосередньо розроблено друковану продукцію, яка буде розповсюджуватись по цим закладам.
Попередньо поліцейські проаналізували повідомлення громадян Буковини щодо вчинення проти них різних видів шахрайств. Зважаючи на звернення, вони розробили методичний матеріал. А тепер у форматі діалогу розповідатимуть різним категоріям населення про можливі афери шахраїв та алгоритм дій.